Подорожуючи сьогоднішньою виставкою, ми побачили таку цікаву локацію. Це універсальна машина протруювач насіння. І сьогодні всесвітньо відома компанія Syngenta представляє цю машину, яка включає ряд переваг. І представник Євгеній розкаже нам про ці переваги та про те, як можна цю машину отримати для нашого споживача. Будь ласка, Євгеній, вам слово.
Доброго дня. Дана машина це аргентинський виробник компанії LS. Вона працює по всій Україні. Ми надаємо сервіс нашим клієнтам за умови купівлі наших продуктів. Працює вона з продуктивністю 4 тонни за годину. Головною і основною перевагою цієї машини є те, що вона не травмує насіння. Тобто вона є сама по собі якби універсальна, але використовуємо її для обробки бобових. Здебільшого це соя, але і горох також. Машина складається з вагів, транспортувальної стрічки, камери протруювання. Перевага складається в тому, що транспортувальна стрічка гумова і тут відсутні абсолютно шнеки, відсутність травмування насіння запобігає розлущуванню насіння і травмуванню. Я вам зараз продемонструю її роботу, включу, ви подивитесь на якість обробки. Плюсом також є те, що можна використовувати всього-навсього 4 літри на тонну робочого розчину, що запобігає злипанню насіння. Також є плюсом те, що тут можливо роздільне нанесення, можливо інокулянт з протруйником наносити окремо, що запобігає травмуванню самих бактерій безпосередньо. І гарантією є того, що всі бактерії попадуть на насіння. Можете подивитися на насіння.
Дуже цікаво. Я бачу, що якість обробки на достатньо високому рівні. Майже вся насінина покрита робочим розчином. Ну, і я думаю, що ця насінинка дасть свій ефект в ґрунті і буде висока врожайність.
Як замовити ваші послуги безпосередньо до вас, в компанію Сингенту, так звертатись. Компанія вже.
Звертатися до регіонального менеджера в компанію Сингента, і всі наші менеджера абсолютно ознайомлені з програмою, з умовами надання сервісу. Тобто регіональний менеджер компанії Сингента, ознайомитися з номерами телефонів можна на сайті компанії Сингента офіційному, якби все в вільному доступі.
Я зрозумів. Що ж, дуже вдячний, гарного вам прибуткового дня.
І вам на все добре.
На все добре. До нових зустрічей.
Дякую.